Таргонський Сергій, 7-й. Дмитро Мигаль, 81-й. Гамлет Асатрян, 11-й. Бочуляк Артур.
Добре, три! Добре, Міш!
Небезпечний там епізод. Зінич. Ось момент. Ще епізод накривають зараз. Гамлет! Перед Грицьким не приховували вже впродовж чемпіонату, що літній турнір так не зовсім їм вдається аж на. Ще один удар від Дудаш! Влучає. Стріляє Гупало. Мигаль. Климишин. Климишин. Хто його зустріне? Климишин. З Гупалом, і це штрафний, звичайно ж. Силу. Климишин це і робить. Їх не так було багато. Позиційних я маю на увазі в першому таймі, але зараз от Цимбалюк. Це, перепрошую, Цимбаляк, 1-0. Отак Цимбаляк просто розстріляв зараз Мигаля, класно все розіграли, хороші хлопці. І довгий час Климишин лише взимку приєднався. Зінич. Удар від Зінича. Зінич. Зивер його зустрічає, ще йде Зінич зараз сам. Фух, тут. І результат доволі хиткий. Це лише один м'яч. Розділяє Любусько! Якийсь. Любусько, Климишин, Зінич та Лапшій. Гол! Зінич забиває. І Зінич вітання передає своїм улюбленим людям. Піхлик, Піхлик пробиває! Ось один м'яч Піхлик відквитав. Ну, тут справа в тому, що просто ніхто не зустрічав зараз Піхлика. Просто. Горілко. Цимбаляк. Цимбаляк. Подивіться, як проходить! Який м'яч! Дубль від Цимбаляка, і цей м'яч дуже крутий, дуже класний, насправді.
На Бутюляка неточний пас. Климишин 2 в 1. Любуська. Гол. Гол! І от знову помилка, якою користається Найсе. І вони тікав зараз Зінич, але тут Піхлик. Знову Піхлик. Удар виходить навіть по воротах, ви знаєте. Класний гол від Максима Піхлика, номер 101. О! Горілко головою. Дивилися наші трансляції попередні. Любіть футзал, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей. Почуємося.